Голлівудська зірка Charlize Theron стала справжнім магнітом уваги на прем'єрі нового фільму від Netflix «Стара гвардія», яка відбулася в Лос-Анджелесі. Акторка, яка знову повертається до ролі безсмертної воїтельки Енді, з'явилася на червоній доріжці у відвертому та стильному образі від Givenchy. Для заходу Терон обрала ефектний чорний кетс'ют, створений з прозорої сітки, який поєднала з чорним жакетом, щільною спідньою білизною та лакованими ботильйонами з квадратним носком. Такий образ став вдалим прикладом поєднання високої моди та впевненості. Акторка вкотре довела, що не боїться експериментів та з легкістю носить найсміливіші дизайнерські рішення. Прем'єра другої частини «Старої гвардії» стала однією з найбільш очікуваних подій літа для шанувальників жанру екшену. У фільмі Терон не лише грає головну роль, а й виступає продюсеркою, що ще раз підкреслює її вплив у кіноіндустрії. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Шарліз.